Привіт, малята! Сьогодні ми вивчимо 7 кольорів веселки, а також їх послідовність. Давайте спробуємо їх зобразити на папері і також добре запам'ятати. Дивіться, у нас є 7 олівчиків. Давайте їх ще раз перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все правильно. Спочатку йде червоний колір. Давайте гарно розмалюємо її. Наступний іде оранжевий колір. Тепер ми зобразимо жовтий колір. Як у нас все гарно виходить! Спробуйте малювати веселку разом зі мною. Тепер ми візьмемо зелений колір. Тепер блакитний. Яка весела гамма кольорів. Тепер ми знайдемо синій олівчик. І нарешті фіолетовий. Ось яка у нас вийшла гарна веселка. Ну що, малята, запам'ятали послідовність кольорів? Давайте повторимо їх ще раз. Спочатку у нас іде червоний колір, наступний оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий.